Під обласним військовим комісаріатом кілька десятків чоловіків та жінок. Це батьки наших військовослужбовців, які перебувають у зоні АТО. Хлопці без ротації уже 5 місяців воюють і додому їх, схоже, повертати не збираються. Емоцій багато, говорять усі разом.
Верх в нас нічого не хоче робити. Верх в нас рахує, скільки вони заробляють.
От треба верх, от треба і верх розраховувати, а не нас розраховувати.
А низ.
Не низ, а верх.
Я це давно веду цю тему. А малий же ж мій там. Давайте не будемо перестрелювати.
До людей вийшов заступник комісара. Каже, з такими питаннями не до нього, тут лише займається мобілізацією та відправленням бійців. Щоправда, куди людям звертатись, точно сказати не може. Натякає, що в Києві батьки пікетують Верховну Раду, а не військкомати.
А чим ви зараз займаєтесь?
Мобілізацією.
От і все.
Так. І все.
І все. Ну така структура, ну що ж ви діти?
І все.
51-ша окрема механізована бригада була сформована у Володимир-Волинську у травні. Її доукомплектували 100 мобілізованих хмельничан. Хлопців відправили на війну, вони брали участь у захопленні Савур-Могили. Після локального успіху та пафосних заяв керівництва антитерористичної операції бригада опинилась у самому пеклі. Хлопців до сьогодні обстрілюють і терористи, і зі сторони Росії. Командир наказав відступити. Тепер його планують судити за такий наказ. Батьки ж кажуть, комбрига треба відпустити, бо він запобіг ще більшої кількості жертв, а хлопців повернути додому, якщо, звичайно, вдасться вийти з оточення.
Бомбять, нас там стріляють, дайте ротацію, нас немає чим. А вони кажуть, ти знаєш, подивився, який сьогодні день? Субота. Каже, у мене вихідний. Оце генерали.
Винні тільки ті неуки, генерали, які сидять ними командують. Вони приїжджають тільки фотографуватися на Савур-могилі.
Поки одні з'ясовують стосунки, матері телефонує син. Хлопець не може багато говорити, зв'язок прослуховується. Розповідає лише, що зараз ніби все спокійно, але вночі обстрілюють.
Нічого, зараз більш-менш спокійно. Пока.
Пока. Пока. А вночі?
А?
А вночі?
Ну так собі теж. По-всякому.
По-всякому. Стріляють з російської території Російської Федерації.
Да.
Галина Андріївна виплакала вже всі сльози за сином. Його призвали ще 11 квітня. Вдома залишив вагітну дружину та важко хворого батька. Військовий, щоправда, зараз не на сході, а на базі бригади на Волині. Проте жінці від цього не легше. Листи писала на ім'я комісара, той дав доволі прогнозовану відповідь.
Відповідь дав, що вони не рішають цих проблем. Я прошу, щоб вернули сина. Моєму сину тільки 22 роки. Він молоденький, півтора року, як прийшов з армії.
Але військових таки можуть повернути за сімейними обставинами. Для цього командир частини на комісаріат має відправити відповідне повідомлення. Тут проведуть сімейне обстеження і вже тоді доповідають командиру, що проблеми дійсно є. Одним словом, процес не швидкий, хоча випадки такі уже були.
Зразу вони нічого не казали. Одні казали, що йдуть добровольцями. Другі казали, що да, вони хочуть служити. Як тільки туди прийшли, подивилися, що там такий безлад.
Все, сказали, ми вже не будемо, все, і починають шукати проблеми.
Хто зможе допомогти цим людям бодай більш-менш зрозумілою порадою, невідомо. Вони самі не знають, що їм робити далі. Можливо, своїх дітей їм доведеться чекати аж до закінчення військових дій, поки ж готують попереджувальну акцію під стінами адміністрації. Хоча й самі розуміють, в країні війна, але командирам, які використовують їх дітей як гарматне м'ясо, мабуть, ніколи не вибачать.